Центр, прийом. Луїс сховав бурштин, але я послала його за ним. Центр, прийом.
Я слухаю. Продовжуй.
Ми зіткнулися з несподіваною проблемою.
І що ти будеш з цим робити?
Луїс вже на шляху до церкви. Я стежу за кожним його кроком.
Дуже добре. Тоді пропоную поквапитися.
Зрозуміло. Тільки спочатку треба підтвердити маршрут. Виходжу, щоб оглянути місцевість. Ось куди мені треба.
Тримайся, височини, у тебе є засоби.
Це виглядає небезпечно. Треба бути обережніше. Цікаво, що це?
І не забувай про свою місію, бурштин – це все, що має значення. Закінчи цю маленьку екскурсію та принеси його мені.
Зрозуміло. Але, можливо, спочатку трохи оглянемось? Я бачу тут чималий натовп. Цікаво, що їх так розлютило?
Донька президента. Безумовно.
Гіршого часу їй не вигадаєш.
Вважаю, що село заражене, повне локальне насичення.
Я прочитала справу. Погляну, що можна зробити.
Ми щойно втратили сина Луїса десь поблизу лісу. Очікую найгіршого.
Це біля Мендеса, так? У нього там будинок. Може, варто поглянути?
Зроби це. Я подивлюся, що можу знайти зі свого боку.
Ах, треба було здогадатись, що від нього будуть проблеми.